Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Пане Василе, рада вітати вас в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Трошечки оперативної інформації. Росіяни прорвали фронт та просуваються на північ між Добропіллям та Дружківкою. Про це пишуть, зокрема, аналітики Deep State. Зазначається, що ворог закріпився в Кучеревому Яру, Золотому Колодязі та Веселому, обходячи фортифікації і готуючись до подальшого наступу. Одночасно триває просування в бік траси Добропілля-Краматорськ і, зокрема, в районі Нововодяного та Петрівка. До складу, зокрема, ситуації на фронті і про складну взагалі ситуацію на фронті також доповів колишній начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Богдан Тавр Кротевич. Зокрема, за його словами, росіяни майже оточили Покровськ та Мирноград. У своєму зверненні до президента він наголосив на критичній загрозі у Донецькій області. Давайте побачимо цей допис.
Проблема збільшувалася ще з минулого року. Про це публічно попереджали, і саме так воно і сталося. Системна проблема почалася зі стирання резервів, масового роздріблення підрозділів по всій лінії фронту, звітів про взяте село як про перемогу на тлі провалів цілих напрямків, розподілу мобілізаційного ресурсу кумам, а також абсолютної відсутності стратегічного і навіть оперативного бачення театру бойових дій у частини військового керівництва. Богдан Кротевич, Тавр, колишній начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».
Ну і окрім того, керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут заявив, що поточна ситуація на Донеччині є наслідком прорахунків, про які експерти попереджали останні півроку. Він наголосив, що якщо російська бронетехніка і групи вийдуть у тил українських позицій, лінія фронту зможе знову зсуватися десятками, а то й сотнями квадратних кілометрів щодня. Як це, зокрема, було у 2022 році? Давайте почуємо.
Спочатку ми провалюємося на рівні взводів, потім рот, потім дійшла черга батальйонів. Коли дійде до бригад, ворог пустить у хід свої бронетанкові групи, які активно накопичуються вже з рік, і вийде в тил на оперативний простір. І карта знову буде зсуватися, як це було в 2022-му, десятками, сотнями квадратних кілометрів щодня. Звичайно, ви можете сказати, що я нагнітаю і накручую, і все не так погано. У нас є дрони, під два десятка новостворених корпусів і все контрольовано. Але десь те ж саме ми проходили з 2018 по 2022 рік.
Ну і втім, у об'єднаному стратегічному угрупованні військ Дніпро заявило, що просування малих груп повз лінії українських позицій не є, цитую, взяттям під контроль території. Хоч ситуація залишається складною. Давайте почуємо.
Мова не йде про те, що вони взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А, звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати і їх там знищувати.
Пане Василь, ну вчора, коли, зокрема, виклав пан Кротевич свій допис у Фейсбуці, почалося. Що скажете ви? Тому що досить обережно, мені здається, треба взагалі зараз коментувати всю цю ситуацію, але тим не менш, ваша позиція.
Це важко додати щось до тих слів, які говорить Кротевич, які говорить Чмут. Звісно, вони не є чинними військовослужбовцями, і в цьому якраз таки є певна їхня в можливостях комунікації перевага, тому що такі особи, як Віктор Трегубов, вони зрозуміло, що зв'язані певним офіціозом коментування таких подій. І я прекрасно розумію, що зараз відбувається в сенсі, ну, зараз намагаються затушити пожежу, яка, вочевидь, виникла. Тобто, якщо ми об'єктивно навіть розберемося словами речника, знову ж таки, я жодної там критики до нього не маю права навіть висловлювати, як до військовослужбовця і офіційної особи, але, очевидь, якщо він каже, там 5-10 осіб з'явилося в якомусь районі, ну, наприклад, якщо це ми говоримо про район траси між Добропіллям та Краматорськом, село Нововодяне, яке зараз поширюється сіра зона на мапі Deep State. Якщо там з'являється 5-10 військовослужбовців противника, це означає, що вони можуть виставити засідку, яка, в свою чергу, ну, не дає можливості просуватися нашим автомобілям, в тому числі. Звісно, що зараз, з іншого боку, Трегубов говорить про 5-10 чоловік, Deep State говорить про те, що в населеному пункті Веселе на цьому напрямку тільки за вчорашній день було зафіксовано до двох десятків осіб. Тут питання не в тому, кому ми віримо, тут не питання того, що як ми сприймаємо, тут питання певної адекватності, тому що коли, даруйте, Deep State в один день говорить про наші успіхи на Сумщині, і це ретранслюється великою перемогою, в тому числі підтверджується офіційними особами, то їх визнають як джерело. Коли Deep State говорить про проблеми, то починають з'являтися думки на тему того, що, мовляв, ну це ж не офіційне джерело інформації. Тому тут є певний нюанс, знаєте, як то кажуть, або труси вдягнути, або хрестика зняти.
Угу.
Я веду до того, що очевидна проблема є. Тавр, колишній начальник штабу бригади Азов, просто так без комунікації не виходив, тому що, вочевидь, підрозділи із армійського корпусу, першого армійського корпусу Національної гвардії Азов зараз долучені. Червона калина, щонайменше, там в повному складі, вона вже давно веде бої за те ж саме Родинське, яке ми довго розглядали як ключову точку для боїв за Покровсько-Мирноградську агломерацію, а сталося трішечки інакше. Росіяни знайшли певну пробоїну, куди вони зараз можуть навіть нехай і не багаточисельними, як стверджує наш офіційний речник, підрозділами просуватися, але просуватися. І ми розуміємо просто, в чому виникає зараз головна загроза. Якщо зараз нівелювати, я скажу так, дивіться, зараз ніхто точно не применшує загрози і не нівелює її в розумінні і усвідомлюванні навіть від нашого найвищого командування. Зараз є вже всіх чітке розуміння, розібралися ситуацію всі абсолютно дійові особи цього процесу з тим, що у нас там ситуація надзвичайно загрозлива і відповідні рішення ухвалені. Ну, щонайменше, сьогодні зранку ми, наприклад, прочитали заяву того ж таки першого корпусу Азову про те, що їхні підрозділи там працюють. Тобто, я так розумію, що йдеться не лише про Червону калину, яка є у складі Азову. Заявляють і інші бригади про те, що вони там беруть участь зараз у ліквідації. Не потрібно говорити, які це бригади, які це підрозділи, які намагаються затушити пожежу. Просто сам факт, коли доводиться гасити пожежу, це означає прорахунки якісь в... Тут є дві складові. Прорахунки в етапі підготовки або в етапі нашої оборони. Тобто щось десь було не враховано. Вочевидь, що було не враховано. Ті давні проблеми, про які говорять наші командири, я не буду тут від себе нічого придумати. Я пошлюсь, наприклад, на Кирила Вереса, героя України, командира підрозділу К2, який каже, що брехня, тотальна брехня знищує позиції на найвищій позиції, вона породжує ось цю вервичку подій, які в підсумку призводять до криз, які, дякувати Богу, через те, що ми маємо в тому числі складову громадянського суспільства в Україні, вони можуть бути швидко донесені до тих людей, які ухвалюють рішення, і відповідні рішення, нехай і пізно, але можуть бути застосовані. Але існує така відома фраза про те, що героїзм є наслідком певних прорахунків. Очевидь, ми зараз ці прорахунки тут спостерігаємо, зокрема на Покровському напрямку. Адже ті резерви, які можуть бути зараз які спрямовуються на цей напрямок, вочевидь, ці резерви не можуть бути застосовані в якихось інших операціях Збройних сил України. Яких саме, я не буду тут зараз накидувати чогось на вентилятор для того, щоб прояснювати або щось там говорити, або намагатися якось гадати. Але, очевидно, ну це ж звичайно логіка подій є. Ясно, що це фронт, ясно, що можуть траплятися такі події. Події, які дуже сильно починають нагадувати те, що відбулося, наприклад, в Очеретиному минулого року, з чого фактично розпочалася вся Покровська операція. Ніхто не говорить, що зараз буде легко противнику зробити те, про що, наприклад, Тарас Чмут пише, тобто пробитися там в смугу нашої оборони, що вони зараз фактично в населеному пункті Золотий Колодязь намагаються робити, адже саме там пролягає, згідно з тими осінтерськими мапами, які ми можемо спостерігати, та хоч по всьому Твіттеру вони розкидані ці мапи. Це нова лінія, так би мовити, великої лінії оборони Донбасу, яке наше командування Будувало з врахуванням географічних особливостей, якісні оборонні укріплення, враховуючи дронові реалії, реально класну лінію оборони готувало, і от вона якраз таки в тому числі проходить у Золотому Колодязі, про що вчора писали аналітики Deep State, знову ж таки, на які я буду посилатися безсумнівно, тому що вони є одним з найбільш кришталево чистих джерел інформації в висвітленні бойових дій в Україні. І вони писали, що самі наші бійці там на позиціях кажуть, якщо росіяни зайдуть на ці оборонні позиції, то їх буде вибити надзвичайно складно. І тому, чи ми говоримо про 5 осіб чоловік противника, чи ми говоримо про 10, ми розуміємо, що реалії зараз такі, що противника значно, значно більше, ніж нас. І якщо там, де 10, там може бути і більше. І про це якраз таки зараз і розмова. Наші бійці намагатимуться зробити, безсумнівно, виправити ситуацію. Я думаю, що найближчі дні вони будуть вирішальними у цьому контексті, і ми побачимо розв'язання, хто буде швидшим у реакції, чи наше командування, чи росіяни зможуть наситити цю ділянку фронту ще більшим числом своїх військ.
Угу. Пане Василь, наступне питання більше військово-психологічне, тому що зараз, зокрема, в нашій студії з Олегом Пастернаком обговорюємо, що ж буде 15 серпня. Я так думаю, що це обговорює, зокрема, чимало країн світу зараз, і Україна так точно. І один з пунктів плану, чи правильно так взагалі називати, але вірогідність, мовляв, будуть обговорювати якісь територіальні питання. І так само там декілька останніх днів майорить у ЗМІ, зокрема і світових, і українських, що от один з варіантів, те, що на те, що чи погодиться, чи має погодитися Україна виведення війська з Донецької області. Враховуючи те, наскільки складно, в якому аду перебувають наші хлопці. Як ви думаєте, а взагалі, чи погодяться українські військові звідкись виходити?
То тут не питання навіть українських військових. Звісно, що ніхто ні на що не погодиться. Ну, я не можу за них всіх казати, але ну, дивіться, у нас є конституція. Ну, президент правильно говорить, що у нас є конституція, ми не можемо нічого робити поза конституцією. Можливо, Дональд Трамп цього не розуміє, як це так, як він вчора сказав, що його розчарував президент Зеленський, який каже, що треба посилатися на конституцію. Але у нас вона є. Ну, це не базар, якийсь лук'янівський ринок, де ми можемо торгувати територіями. Донбас, треба розуміти, що для ворога насправді, і я, здається, і навіть і до вас в ефір включаючи ще 2 місяці тому, коли розгортався наступ противника на Сумщині, я про це говорив. У нас тоді перші плоди, перші ознаки дуже кризово небезпечної ситуації якраз на цьому напрямку, на стику Покровська та Костянтинівки виникали. За трасою, відколи противник дотис Воздвиженку, далі він перемістився за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І я постійно наголошую на тому, що тут наша головна проблема може виникнути, а не Сумщина. Але ці там інформаційні потоки спрямовували до обговорення Сумщини і катастрофічності ситуації, якої не було там, ну, об'єктивності заради.
Угу.
До чого я все це веду? Я веду до того, ну, що насправді нам Потрібно розуміти, що головна ціль і мета противника – це Донбас, тому що там головні укріп райони наші. Там головна лінія оборони з 14-го і до нинішнього часу року вони продовжують бути цими головними укріпрайонами. Противник досі не дістався до багатьох міст Донбасу, які є по своїй природі фортецями. Навіть як, попри те, що ми зараз говоримо, що в Добропіллі критична ситуація, але це одна із фортець. Покровськ – це фортеця, яка вже рік тримає оборону від ворога навіть в критичних обставинах. А в нас ще таких фортець є: Дружківка, Сіверськ, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Святогірськ, можна його ще згадати. Все це є реально фортеці, і Донбас, як густонаселений регіон, він є основною метою противника, щоб зламати нашу оборону там. Не запорізькі степи, не дніпровські степи, а саме Донбас, злам там нашої оборони. Відповідно, зрозуміло, що це максимально нереалістичний сценарій, пропозиція того, щоб от сказати нам: віддайте свої головні рубежі, взамін на що? Ні на що. Тим паче, що неможливо зробити конституційно, тим паче, що викличе великі, великі проблеми в українському суспільстві. Ну, розумієте, в моєму розумінні, армія, навіть попри ось такі ситуації, які трапляються в Добропіллі, вона не просяде, вона буде мати серйозні проблеми. Ми маємо вирішувати ці проблеми, мобілізаційні проблеми, суспільні проблеми. Але єдиний шлях росіян, як на мене, здолати нас, це роздробити українське суспільство зсередини. І ось це умовна здача Донбасу, вона здатна це зробити. Тому я скажу так. У мене є великі перестороги щодо того, от, якщо ви кажете, якби психологічний стан українців, у мене є великі перестороги щодо тієї реальності, в якій ми живемо. От одна паралельна реальність нам будує переговорний трек з Трампом, який каже, що може бути компроміси. Дональд Туск, який теж говорить про те, що це може бути компроміси, прем'єр-міністр Польщі. Це одна реальність, які українці читають і думають, ну, можна не мобілізуватися, можна не рекрутуватися, можна забити. Самі знаєте, що можна забити там на донати, там на військо, на якусь висвітлення ситуації і тому подібне. Час же ж відпусток можна забити, і тим паче скоро будуть договорнячки. Це от одна реальність. Друга реальність – це те, що відбувається на фронті, і Добропілля тому якраз таки є холодним душем. На фронті нуль рівних 0,0 обставин того, що може щось бути зупинено. І поміж цих двох реальностей українці б'ються головою, набиваючи собі гулі. От таке от зараз є ці дві паралельні лінії, які, як то кажуть, як в математиці, ніколи не перетинаються. Наша задача десь зараз шити ці дві паралельні лінії, отак от їх змістити для того, щоб знайти точку перетину. Бо рухатися далі поміж них двох, ну це фактично, що створювати маразм для всього українського суспільства, яке від цього може дуже сильно постраждати внутрішній стійкості, а це тільки хоче якраз таки противник, бо це єдиний шлях нас долати.
Почули, пане Василь. Дякую принагідно дуже за ваш спіч і за вашу позицію. Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст.